Редьярд Кіплінг "Якщо". Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті при тому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф, зарівно як нещастя, ти сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як правди твого слова пройде світ ставить пастку на простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку, і про втрату навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити вже тоді, коли у тобі уже все згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, коли усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.